Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, проходячи, Ісус побачив Леві, сина Алфея, що сидів на митниці, і каже до нього: «Іди за мною». Той став і пішов слідом за ним. І коли він сидів за столом, у нього учні, його, у його домі багато митарів грішників сіли з Ісусом та його учнями, і чимало було із них, що за ним ішли. І коли книжники, що були із фарисеїв, побачили, що він їсть із митарями і грішниками, сказали його учням: чого він їсть і п'є з митарями і грішниками? Ісус, почувши те, сказав їм: нездорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведних, а грішників до покаяння.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.